Вітаю вас, любі діти! Настала чарівна пора року зима. Вона несе із собою зимові явища природи, веселі зимові ігри, а також чудові зимові свята. Хто весь рік старанно вчився, не лінився, а трудився, слухав маму, слухав тата, пас корову чи телята, мив тарілку за собою, годував кроля травою, чистив зуби, руки мив, зі всіма у дружбі жив. Той дарам у грудні, діти, буде тішитись, радіти. Хто дари ті принесе, під подушку покладе. Напевно, діточки, ви здогадалися, про кого йде мова. Так, це святий Миколай приносить дітям свої дарунки і радість. В цьому йому допомагають янголята. Вони записують імена діточок, їхні добрі вчинки у книжку і показують потім святому. Але зараз їх щось не видно, чорні хмари затулили. Як святий Миколай дізнається, кому подарунки покласти? Спробуємо розігнати темряву, виконавши завдання. Щоб темряву розігнати, загадки треба відгадати. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Біла морква зимою росте. Що це? Бурулька. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Сніговик. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Санчата. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Мороз. Стоїть висока і розкішна, зелена в неї сукня пишна, зимове свято наступає, кожен її радо прикрашає.
Ялинка. Добре справилися малята. Дивіться, з'явилася зірочка на небі, трохи світліше стало. А тепер пограємо у гру «Хлоп і туп». Якщо сказані слова вірні, то плескайте в долоні. А якщо хибні, то тупаємо ніжками. Слухайте уважно. Святий Миколай приходить щодня. Він їсть наші шоколадки. Святий Миколай приносить дітям подарунки. Любить з нами жартувати. Має помічників небесних янголів. Носить шорти і футболку. Святий Миколай живе на небі. Святий Миколай кладе подарунки під подушку або у черевики. Він їздить на автомобілі до дітей. Святий Миколай любить чемних і працьовитих дітей. Молодці, любі малята, ще одна зірка запалала. А щоб зіркам було веселіше, зробимо руханку разом із сніговиками.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час, сніговик у нас просто клас.
Ой, дивіться, як багато зірочок зійшлися на небі. Діточки, пропоную подивитися на малюнок і вказати на речі, які художник наплутав на своїй картині.
Ну що ж, перевіримо. Взимку ластівки не літають, яблука не ростуть, квіти не квітнуть, а кущ не може бути із зеленим листям. А ще вдень не світить місяць. Вірно, діточки, які ж ви розумнички! Зірки добре сяють і хмари відступилися.
Малята, дякуємо за допомогу. Тепер святий Миколай зможе отримати свою книжку і цю добру справу теж внесено до неї. Молодці! А ось і сам святий Миколай спускається до нас.
Любі мої діточки, вітаю вас і хочу відкрити вам таємницю. Я теж отримую подарунки від вас. Це стається щоразу, коли ти гарно поводишся або старанно виконуєш свої завдання, і навіть коли читаєш добру книжку, і якщо ділишся тим, що маєш, з іншими. І коли допомагаєш рідним людям і друзям, а також коли піклуєшся про пташок, тварин і рослин. Найбільша радість для мене – це ваша віра у диво і ваші добрі серденька. Ви можете багато зробити, щоб світ був кращим.
Діточки, робіть добрі справи, як просить вас святий Миколай. Нехай у торбинці з подарунками для вашої сім'ї знайдеться щастя, злагода, радість і любов, а для нашої країни мир. Гарного свята вам усім!